Сьогодні ВІЛ – це не вирок. Люди з вірусом імунодефіциту можуть жити звичайним життям, народжувати дітей, працювати, подорожувати тощо. Достатньо вчасно вжити ліки. Першого грудня світ відзначає День боротьби зі СНІДом та толерантності з ВІЛ-позитивними людьми. Саме тому в цей день студентам Прилуцького медичного фахового коледжу провели інформаційну кампанію щодо ВІЛ-СНІД.
В рамках акції міжнародної спільноти шістнадцять днів проти насильства ми також приєднуємося до цих акцій, і тому в закладі проведена чергова. Я наголошую чергова, тому що уже протягом багатьох років, першого грудня, саме в нашому закладі ми проводимо такі інформаційні заходи. Мета цих заходів, звичайно, проінформувати населення, молодь, студентську молодь особливо, про таку небезпечну хворобу, як ВІЛ-СНІД. На жаль, статистика говорить про те, що ця епідемія – це пандемія, яка на сьогодні охопила все наше суспільство.
На заході були присутні не тільки викладачі та студенти медичного коледжу, а й студенти Прилуцького професійного ліцею. Активісти коледжу підготували і презентували цікаву інформацію про ВІЛ-СНІД, шляхи зараження та передачі захворювання, міфи і реальність. Закріпили набуті знання цікавим практикумом.
Можеш коментувати. Поміщаємо на дистальний відділ, випускаємо повітря. От не так все просто, тому краще спробувати.
Практична навичка сподобалася щодо одягання презервативу, тому що ВІЛ-інфекція передається в підлітковому віці дуже часто через незахищені сексуальні контакти.
Якщо ВІЛ-інфекція діагностується вчасно, відразу надається необхідне лікування пацієнту, а відтак гарантується якісне та повноцінне життя. Проте, на жаль, знають це не всі.
Враховуючи ту кількість інформації, яка є в вільному доступі на інформаційних, інформативних платформах, е, і статистику, яка вражає весь час збільшенням кількості нових випадків ВІЛ-інфікування, ми розуміємо, що населення недостатньо проінформоване. І тому е, такого роду заходи в нашому закладі, вони є необхідними і вони спонукають до усвідомлення глобальності даної проблеми, до дотримання елементарних правил безпеки, які рятують життя.
На знак толерантності до людей з ВІЛ-СНІД усім присутнім подарували червоні стрічки, які є символом боротьби з захворюванням. Інформаційна кампанія проходила не тільки у стінах закладу, а й за їх межами, на вулицях міста.